Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не, хто не хоче, не має можливості їздити по авторинках, не має розуміння, як це правильно робити, на що звертати увагу, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Так, є така красуня. Так, це у нас чотирнадцятий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, в Еслайні, два нуль бензин, автоматична коробка, вартість автомобіля тринадцять вісімсот, контакти нуль шістдесят сім сімсот двадцять п'ять п'ятдесят один п'ятдесят. Контакти бачимо. Так, якщо відчинено, покажу, на жаль, зачинено. Шкіряний салон, є люк. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте, поруч покажу. Шкода Octavia а сім в універсалі на реєстрації. Так, по опису це вісімнадцятий рік, двісті тридцять пробігу, сімнадцять тисяч доларів вартість автомобіля, два нуль дизель, автоматична коробка передач. Контакти бачимо. Лімітована версія, пишуть. Є парктроніки. Можна заглянути по салону? Покажу по салону. Такий світленький чистий салончик. Покажу по комплектації. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Так, Volkswagen Passat американський, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят вісім пробігу, два нуль дизель, автоматична коробка, вартість автомобіля чотирнадцять п'ятсот доларів. Контакти нуль шістдесят вісім нуль сімдесят дев'ять вісімдесят сім вісімдесят вісім.
Так, шкіряний салончик. Так, кого цікавить, телефонуйте, поруч покажу. Toyota Avensis в універсалі, чорний колір. одинадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, ціна вісім триста. Контакти нуль дев'яносто вісім двісті двадцять п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять. Так. Дощик трошки заважає працювати. Є клімат-контроль, тканинний салон. Так, далі. Покажу Сандеріка. Так, дванадцятий рік, один і шість бензин, автоматична коробка передач, комплектація, лауреат, двісті сімдесят пробігу, контакти нуль п'ятдесят дев'ятсот шість сорок два одинадцять. Дуже рідко зустрічаємо, зараз заглянемо. Добрий день. Покажу по салону. Автоматична коробка, дуже рідко зустрічаємо. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію. Така машинка. Так, Шкода Октавія А п'ять. В Р С в обвісах. Значить, що у нас по опису? десятий рік, двісті вісімдесят пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка, В Р С, дев'ять п'ятсот вартість автомобіля, контакти нуль дев'яносто три вісімсот п'ятдесят дев'ять двадцять два дев'яносто дев'ять. Така машинка. Кого цікавить, телефонуйте. Так, ще дві шкодувочки. Так, А сім. сімнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель, автоматична коробка, вартість автомобіля чотирнадцять триста п'ятдесят. Контакти нуль шістдесят сім дев'яносто два шістдесят вісім сімсот сорок вісім. Тканинний салон. Так, тканинний. Є клімат-контроль. Така машинка. І поруч Octavia Tour.
В універсалі. З дві тисячі четвертий рік, двісті сімдесят чотири пробігу, один і шість бензин, механіка, чотири дев'ятсот вартість автомобіля. Тут бачимо контакти до власника на гарних дисках. Так, глянемо по колу, глянемо по салону. Добрий день, можна до вас заглянути? Покажу машинку по салону. Салончик чистенький. Кого цікавить? Клімат, підігрів є. Електропакет повний. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Незручно з парасолькою. Так, є така машинка. Так, Шкода Фабія в універсалі. Дев'ятий рік, один і два бензин, механіка. Так, чотири чотириста дев'яносто дев'ять вартість автомобіля, контакти нуль дев'яносто три п'ятсот п'ять сорок вісімдесят сім. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Кліо. Восьмий рік, сто вісімдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель, механіка, обслужений автомобіль, вартість шість триста п'ятдесят, контакти нуль шістдесят сім двісті вісімдесят один нуль один дев'яносто. Є клімат-контроль. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, четвертий гольфік. двохтисячний рік, двісті сімдесят пробігу, один і чотири бензин на механіці, три вісімсот дев'яносто дев'ять по вартості, контакти нуль дев'яносто три п'ятдесят п'ятдесят чотири нуль вісімдесят сім. Так, є. Так, Mercedes А-клас.
дві тисячі п'ятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу, один і п'ять газ, бензин, автоматична коробка, ціна п'ять шістсот дев'яносто дев'ять, контакти нуль дев'яносто три п'ятсот п'ять сорок вісімдесят сім. Opel Astra H в універсалі. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят чотири пробігу, один і шість бензин. Вартість автомобіля п'ять сімсот дев'яносто дев'ять, контакти нуль дев'яносто сім чотириста шістдесят один шістдесят один. Так, заглянемо по салону, тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane в універсалі. п'ятнадцятий рік, двісті сорок сім пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка. Так, вартість десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти нуль дев'яносто сім вісімсот вісімдесят вісімдесят вісім п'ятдесят один. Тканинний салон. Кого цікавить, телефонуйте.